Один заможній гуцул на прийомі у психіатра. Докторе, у мене розлад сну. Мені завжди сниться сон, що я розпаковую і починаю рахувати нову пачку доларів. І завжди не вистачає однієї купюри. Після цього я прокидаюсь у холодному поту. Добре, спробуйте наступного разу порахувати щось нейтральне. Баранів, наприклад, каже лікар. Проходить тиждень. Доктора не допомагає. Поки я рахую до дев'яноста дев'яти, все нормально. А потім приходить сотий баран і каже, ме, все одно купюри не вистачає. В непотріб п'яний цвинтарний сторож оминає свої володіння. Дивиться, поліціянт стоїть біля могилки та щось там нишпорить. Підходить до нього і питає, е, ти хто такий? Дільничний інспектор Калабака, третя ділянка. Сторож заряджає йому лопатою по голові. Брешеш, падла, немає в мене на тринадцятій ділянці Калабаки. Чоловік подарував дружині шубу. Вона розчарована. Та це ж кроляче хутро, я ж у цій шубі мерзнути буду. Не вигадуй, кролик її все життя носив і нічого не мерз. Дружина каже чоловікові, не розумію, як можна бухати кожен день. Тоді не треба розмірковувати про речі, в яких ти нічого не тямиш. Блондинка з Воронежа їхала в Буковель на своїй крутій іномарці, але пробила колесо і зупинилась на узбіччі. В цей час їхали два гуцули на коні. Блондинка звертається до них. «Ребята, помогите, я в долгу не останусь». Ті поважно злізли з коня і, оглянувши пробите колесо, дійшли висновку. «Та шо, Тре Мінєти?» «Нет, только два. Коню делать не буду», категорично заявила блондинка.